чотирнадцятого травня на Рівненщині стартує основна сесія національного мультипредметного тесту. І триватиме вона до двадцять п'ятого червня. Відтак в області триває активна підготовка, зокрема приміщень для здачі тесту.
Загалом в Рівненській області підготовлено тридцять екзамен... тимчасових екзаменаційних центрів, які містять вісімдесят шість аудиторій. І серед цих тридцяти екзаменаційних центрів п'ятнадцять знаходиться в укритті. Загалом тридцять ТЕЦів розміщено в десяти містах нашої Рівненської області.
Щоб мати змогу приймати тестування в укритті, закладам освіти слід було до цього ретельно підготуватися.
Наше укриття просторе, досить високі маємо стелі, повітря, клімат у укритті комфортний для здачі Н М Т. Минулого року завдяки управлінню освіти, сприянню управлінню освіти була проведена комп'ютерна мережа стаціонарна, електрична мережа додаткова, яка була в укритті, але треба було для кожного робочого місця окремі розетки мати. Наш пункт тестування буде вміщувати тридцять учасників. Завдання будуть писати в двох аудиторіях. Наразі ми перебуваємо в аудиторії номер два.
Робочі місця для учасників Н М Т облаштують за день-два до початку тестування. Натомість педагоги закладу розпочали спеціальну підготовку ще на початку травня.
Працівники закладу, і я, зокрема, будемо задіяні до проведення національного мультипредметного тесту. Працівники закладу будуть працювати на посадах інструкторів, старших інструкторів, чергових, помічника відповідального за пункт тестування. Працівники обов'язково щороку, незалежно від того, чи вони минулого року працювали, проходять відповідне навчання. Навчання проводить нам Львівський регіональний центр оцінювання якості освіти. Наразі ми вже два етапи навчання пройшли, очікуємо завершальний третій етап, ну і розпочинаємо проведення національного мультипредметного тесту.
Загалом на Рівненщині зареєструвалися дванадцять тисяч сто п'ятнадцять учасників національного мультипредметного тесту.
Загалом учасникам національного мультипредметного тесту повинні пам'ятати про те, що допуск учасників припиняється о десятій п'ятдесят п'ять. З собою необхідно мати документ, який посвідчує особу, сертифікат та запрошення, в якому вказано дату, час, куди, о котрій годині з'явитися на складання Н М Т. З собою можна брати водичку, але без етикетки, також ручку і можна взяти перекус.
Триватиме тестування в два етапи по сто двадцять хвилин з перервою на двадцять хвилин. Серед основних предметів – українська мова, математика, історія України та четвертий на вибір. Якщо ж під час написання Н М Т пролунає тривога, система автоматично заблокує його складання і відновить по її завершенню.
Переваги того, що ми працюємо в укритті, ми не відволікаємося на повітряну тривогу, відповідно, не припиняємо виконання тесту, а це покращує психологічний стан учасників, вони вже сконцентровані на виконанні завдань, ну і, відповідно, можуть, мабуть, краще його скласти.
Ба більше, якщо повітряна тривога лунатиме понад дві з половиною години, учасники тестування складатимуть його уже на додатковій сесії. Щоправда, стосується це лише тих, хто писатиме його не в укритті. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.